Цивільний кодекс України – ваш головний закон у сфері приватних правовідносин. Це основний нормативний акт, що регулює майнові та особисті немайнові відносини між громадянами та юридичними особами. Він визначає правила укладання договорів, захисту прав власності, спадкування, відповідальності за порушення зобов'язань та багато іншого. Що ви в ньому знайдете? Права фізичних та юридичних осіб, умови та порядок укладання договорів, захист інтелектуальної власності та спадкове право та майнові зобов'язання. Актуально дізнатися про загальні положення про правочини. Що таке правочин? Це дія особи, спрямована на набуття, зміну чи припинення цивільних прав і обов'язків. Які ж умови дійсності правочину? Законність змісту. Правочин не може суперечити законодавству. Вільне волевиявлення. Учасники повинні діяти добровільно. Дієздатність сторін. Особи, які укладають правочин, повинні мати необхідну правоздатність. Та відповідність формі. Правочини можуть бути усними або письмовими залежно від вимог закону. Чому це важливо? Кодекс забезпечує законність і стабільність цивільного обороту, захищає права сторін у випадку виникнення спорів. А щоб замовити цей та інші документи, переходьте на наш сайт, посилання на який є в шапці профілю.